Ну, щось тут по FPS прям є трабли. Чудово. Бляха, я не зберігся перед шрамом.
Що за...
Не зберігся перед шрамом. Да, то певно через шрама все лагає, 100%.
Шрам?
О, Шрам. Я знав його, Скіф. Він був дотепний. Людина-фантазія.
Точно.
Тепер, як же це огидно в моїй уяві. Лишень відраза. А його жарти, витівки, куплети. А. Прошу, Скіф, скажи мені, гадаєш, представник був би таким самим тут?
Можливо.
Смердів би. Фу.
Не знаю.
Жалюгідний кінець, Скіф. Представник мертвий, похований, перетворений на пил, пил на землю, потім на глину. І чому б цій глині не стати затичкою іржавої діжки? Уяви, він вирішував долі цих сталкерів. Ось чому у наших снах бачимо їхні спогади. Так, але представник живий. Так. Лише вороги кажуть, що нема життя за смертю. Ех. Але ж тоді немає світлої зони.
Дійшло.
А як немає світлої зони, то всі життя загублені даремно, Скіф. Ні, ні. Знаємо, це брехня.
Заради цього я втратив голову разом з усім іншим.
<laughs> Але момент цей крутий. Зберігаємося, я вам КПК на секунду відкрию, потім прочитаєте його. Там написано, що типу шраму завантажили спогади маршала. Ось і все. Хочу потрішки онлайн відкисає, що дуже-дуже сумно. Про те, що в нас по переглядах, до речі. 700 переглядів, я холодний. Нормально, піде. Та так то похер, не надто розраховано по лору. Що по лору? Щоб трупи піднімались, чи що ти маєш на увазі? Що, вриваємось? Тут гаус касети не забути забрати. Ну і аптечки. Десь тут мають бути гаус касети. Дніпро покращений. Ну, тобто все на свій смак, як то кажуть. Якщо ти десь покоцав собі всю амуніцію. Погнали. Як він їх взагалі піднімає, бо ці трупи ти можеш лутати. Там є телевізори. Так як пам'ятаєте, через програму Stalker темного підняли.
Дарма ти до нас. Ти обрав не ту сторону.
Блять. Тут ще ж розтяжки. Тут ще ж розтяжки йдуть. Ох, бляха, певно, Шрам буде самий потний персонаж. Я не знаю, що там вже з гранітом буде. Він просто попав по мені, коли я заглючив на цій гранаті. Є варіант пробігтися, підірвати ці всі розтяжки гранатою, до речі. І тоді просто бігати по них. Щоб, типу, їх не розміновувати лишній раз. Скільки в мене гранат? У мене, певно, і гранат нема. Бляха. А, є тут декілька гранат. Ну. Вже щось.
О, ще тут є гранати. Гранати туди одразу, щоб їх розрядити. Да, уявіть без смертей цю фігню проходити. Це взагалі пиздець був би. Блять! Тут складність зменшити неможливо, а як з ним розібратися? Я хуєю. Це буде важкий бій. Ну, я вам даю 90%, що це буде важкий бій. Так, я вам КПК маршала не дав прочитати. Ось. КПК маршала. Якщо забажаєте, потім прочитаєте. Ваншотить відразу, бо це гаус гармата. Ну, типу. Це пиздець. Хто йому ту гаус гармату взагалі в руки дав? І уявіть, хіракс до стрільця відлетіти. Ха-ха-ха. Його треба 3 рази, здається, під ці установки підігнати. Ну він ваншотить, він реально ваншотить з одного вистріла. Зменшити складність неможливо. Кулак в яйця і погнав. <clears throat> До речі, як варіант ще дивіться. Ще можна зробити ось так. Щоб гранатами не взривати те все. Можна зі зброї це робити. Можна це зі зброї робити. Тобто ось таким чином.
Телевізори хіба не можуть підняти трупи? Зараз попробуємо. Ну я бачу, що мені вже дуже боляче. Я думав, мені граніт буде створювати проблеми. Та пиздець. <laughs> Це алмаз і компас. Жодного шансу на помилку. Телевізори, нейропрограматори, вони саме зомбують і програмують автоконтролер. Ну, не знаю. Значить, може, розробники хотіли просто ускладнити гру. Влучає.
ППС пішов до біса. Де ти є? Падло. Блять. Бля, боляче. Та трупи не важкі, вони майже шкоди не завдають. Завдає шкоди шрам, який попадає. Я не знаю, як Ігорович буде це спідранити, но це пиздець. Та блять. <laughs> Я не знаю. Мені цікаво, знаєте що? Якщо я зараз попаду по ньому. Ні, то це вже перебор. Мені здається, вони мусять щось фіксити. Ну, я ж казав, що без компасів буде trouble. Мені здається, що компас навіть декілька відсотків, але дав би зменшення шкоди. А так, дивіться, який прикол. Гранати то, звісно, півбіди. Ні. Побігла. Ну, навіжений який, га? Хоч підходь.
Ага. Бля, не дійшов. Ну підходь ближче. Він не підходить. Став там і стоїть, понімаєте? О-о-о, пішов. Зараз буде. Давай, останній телевізор. На чат не дивлюся, бо дуже потно. Мені треба його зловити. Ау! Все, піздець. Ну, може, трошки б легше було двома. Є макс по фізурону, якщо ти його досягнув, то не можна. Типу як 40 кг ваги. Да. Ну, коротше, два рази по ньому можна попасти. От третій раз, оце вже трабли. Тобто треба його в поле зору не впускати, вообще. Пустили його в поле зору, ви трупи. Є в мене ідейка. Є в мене геніальна ідейка. Як я то все продумав. Я думаю, що десь трошки позавантажуємося і все вийде.
Там зірвали. Тут зірвали. І туди гранату. Коли ти другу кнопку натиснув, він каже, зараз буде гучно. І коли він збирається кидати гранати, треба бігти до кнопки. Так, треба, щоб він підійшов до телевізорів. Розумієш? Треба, щоб він підійшов до телевізорів. Треба, щоб він підійшов до телевізорів. Біжу. Біжу. Я ж нажав на кнопку. Я ж нажав на кнопку. Я ж нажав на цю кляту кнопку. Дуже швидко в нього перезавантажується гауска. Не без підходу до телевізорів. Та ти... Він має зайти в радіус роботи телевізорів. Ти його не завалиш. Він не підходить до телевізорів, коли вони включені, розумієш? Не підходить. То який мені сенс бігти до телевізора? Скажи, ну який мені сенс бігти до телевізора, коли він там гранату має кидати? І тим більше в мене нема часу слухати, як він це є. Як він там зриває ті свої. Підходь на цей бік. Амло. Підходь на цей бік, бо на той я не встигаю підійти. Підходить. Треба, щоб він не попадав на поле. В поле зору. Бо він стріляє, коли попадає в поле зору. Так, ще підходь, ще підходь.
Отут буде важко його до телевізорів підтягнати. А ці зомбі вмирають взагалі? Все, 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 підходь. Хоч підходь. Ви бачили, він був під дією телевізорів. Це вже якийсь баг щойно був. Він був під дією телевізорів, тобто попав під телевізори, але все одно по мені вистрілив. Та нема там розтяжки на пульті, я її розміновую. Нічого, нічого, можна його вбивати, є просто хитрий спосіб. Треба розмінувати все і не відкиснути. Я більше хвилююся за граніт. Я більше хвилююсь за граніт. Блять. Я розмінував. У мене вже мозоль натертий на руці. Виключаємо фонарик, бо вони на фонарик агряться. І погнали. FPS буває, падає прям конкретно тут.
Да, йде шрам. Побігли. Треба його ближче пустити сюди. Все, поняв. Добре, що він світиться в темноті. Ось він, отам. Треба було оббігти його. Треба було його оббігти. Бачите, він пішов вліво. Я думав, він піде з правої сторони. З правої сторони включаються телевізори. Нужно перестать, да, стріляти. Саме так. Ну, типу, а їм дуже сильно покращили для них. Це, ну, перебор, на мою думку. Або ж треба змінити шкоду гауски для шрама. Бо це якийсь перебор. Добре. Ніби там і розмінував. Підходь.
Треба його забайтити сюди, щоб підходив. Ходить. Сам на міну попав. Іде сюди. Його треба по правому боці тягнути. Завжди, завжди треба, щоб.